Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я думаю, що вступ України до Європейського Союзу – це просто вопрос процедури. Тепер. Політична воля є, питання зрозуміле. Я думаю, що для того, щоб вступити до Європейського Союзу, потрібно просто відповідати критеріям Європейського Союзу. Інша справа, що це не швидко робиться. <clears throat> Але я сподіваюся, що ми свій шлях пройдемо, як пройшли всі інші європейські країни. І за якийсь час, за 5, за 10 років будемо членами Європейського Союзу. Повторюю, зараз для нас набагато важливіше стати частиною НАТО, ніж Європейського Союзу. Тому що якщо ми не збережемо державність, не буде чому вступати до Євросоюзу. І це питання номер один. Щодо квантового стрибка, мені в 1991 році, я вам чесно скажу, Олена, дуже хотілося зробити квантовий стрибок десь у рік 2021-2022. І я думав, господи, чому я маю кілька десятиліть жити в такій безглуздій ситуації? Точно ж ясно, що суспільство до незалежності не готове, що це все буде з муками, я змушений буду в цих муках жити, пояснювати цю ситуацію, ніхто мені не буде вірити. Може краще потрапити в 2021 рік, коли вже буде нормальна європейська демократична Україна. Де ця кнопка, де ця машина часу? І я собі уявляю, що я зустрічаю якогось такого чарівника, який каже: о, пан Портников, ви, здається, хотіли у 2022 рік? Пожалуйста. Так що я не хочу робити ніякий квантовий стрибок. Я хочу жити життя. У мене вже є досвід квантового стрибка. І я вам скажу, що просто народ для того, щоб у нього була усталена державність, має пройти через всі випробування, має зробити свої помилки, навіть суїцидального характеру.
О, так.
Ми це неодноразово бачили в українській історії, на українських виборах, коли українці просто собі, я не хочу навіть сказати, що відрізали, і думали, що воно ще раз виросте. Ні. Але це важливий досвід. І це досвід потрібний для майбутнього українського державного будівництва. Звичайно, не всі зможуть взяти участь. Але це такий відбір, це історія. Вона говорить владно, впевнено. І жодна людина при жодній, я би сказав, виборчій дільниці, з жодним бюлетенем ніколи, ніколи в житті не вплине на перебіг історичних подій. 90% можуть голосувати за дурість, і історія просто покарає їх за подібне голосування. Покарає так, як вони собі навіть не уявляють. Я це, до речі, казав після кожних подібних виборів, і мало хто мені вірив. Але тепер я це ще раз скажу. Не намагайтеся сперечатися з історичним процесом. Чи є ці історичні процеси на боці України? Так. Україна буде суверенною європейською демократичною державою, навіть всупереч бажанню багатьох своїх громадян, які, напевно, багато чого європейського і демократичного не хотіли б ні бачити. Побачать, нікуди тепер не дінуться. Побачать, якою буде справжня боротьба з корупцією, а не імітація.
Побачать, як будуть бігти московські попи з московських церков, навіть якщо за них буде виступати половина воцерквленої пастви. Ой, ой, ужас какой, куда ж ты, батюшка, побежал в Москву? Побачать одностатеві шлюби. Ужас, Боже, разврат, Господи, я ніколи б не хотіла, щоб моя дитина таке бачила. Все побачать, будуть бити головою о комп'ютер, о стінку, а все це буде, ні на що не вплинуть. Навіть якщо будуть обиратися на найвищі посади, не переграють історію. І росіяни теж побачать цю Україну. Не побачать ніякого російського Києва ніколи в житті. Не побачать ніякої Російської імперії. Ні. Нічого вже не буде. Будуть жити в класичній, абсолютно нудній національній державі на задворках Китаю.
Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны.
Рада безпеки ООН вже вдруге на цьому тижні провела засідання, присвячене Україні. Сьогодні брифінг скликала Росія, аби обговорити, цитую, перспективи мирного врегулювання кризи довкола України в контексті збільшення поставок західної зброї. Ключовими доповідачами були заступниця генсека та верховна представниця з питань роззброєння Ісумі Накаміцу, а також британський музикант, один із лідерів гурту Pink Floyd, активіст Роджер Уотерс. За засіданням у штаб-квартирі ООН стежила моя колега Ірина Соломко. Ірина, отже, заступниця генсека представила оцінку ООН ситуації довкола поставок зброї. Які висновки вона озвучила?
Вітаю, Наталія. Так, у своєму виступі Накаміцу насправді згадала поставки зброї не лише в Україну, а й в Росію. Вона не називала конкретні країни, проте говорила про бойові дрони і, згідно з відкритою інформацією, мова йде про Іран. А також вона говорила про доповіді, які свідчать про передачу конвенційного озброєння, зокрема ракет, приватній військовій компанії. Знову ж таки, вона не називала конкретні назви, проте, вочевидь, мова йде про Вагнер. В той же час вона зазначила, що таке масштабне, тобто наповнення конфлікту зброєю, вочевидь, піднімає ризики його ескалації. Тому для того, щоб це запобігти, потрібно, щоб була підзвітність та прозорість. І в той же час вона знову ж таки нагадала, закликала сторони до захисту цивільних людей. Адже згідно тільки даними Верховного комісара ООН з прав людини, в цьому конфлікті майже 19 тисяч українців стали жертвами і більше 7 тисяч українців загинуло.
Що почули дипломати від представника РФ?
Так, Заяв було дуже багато, але такий головний посил полягав в тому, що постійний представник Росії при ООН намагався, по суті, представити поставки озброєння в Україну як такий бізнес-проект військово-промислового комплексу Сполучених Штатів та європейських країн. Зокрема, він казав, що за його даними акції кількох американських компаній досить зросли в своїй вартості. Окрім того, він звинувачував американські компанії в тому, що вони використовують Україну як полігон для тестування своєї зброї. Дісталося на горіхи і Швейцарії. Він, зокрема, сказав, що це, ну, тобто промисловий комплекс, військово-промисловий комплекс цієї країни в минулому році, тобто він був найбільш успішним для цієї країни, хоча не зрозуміло, до чого тут Україна, адже досі Швейцарія не поставляла ані напряму, ані через треті країни, тобто не експортувала зброю в Україну. А проте нещодавно з'явилася інформація агентства Reuters про те, що якраз розмови про це в парламенті цієї країни ведуться, і не виключно, що якраз Швейцарія відмовиться від свого нейтралітету і дозволить ці поставки. Можливо, саме тому Василь Небензя згадав про Швейцарію. Більш того, він згадав і в досить такому негативному такому світлі, кажучи, що якраз Швейцарія в такій гонці за прибутками нагадує ситуацію 30-х, 40-х років минулого століття, коли Швейцарія поставляла озброєння для Німеччини, нацистської Німеччини. І, звичайно, швейцарська посолка під час виступу відреагувала на ці звинувачення.
Cannot be called into question.
Нейтралітет Швейцарії не може бути поставлений під сумнів.
There can be no neutrality when international law is being violated or when the Charter is being violated.
Але не може бути нейтралітету, коли порушується міжнародне право або коли порушується статут ООН.
Fourthly, we recall that there can be no lasting peace without accountability.
Не може бути тривалого миру без притягнення до відповідальності. Якщо з безкарністю не боротися, це заохочує подальше порушення в Україні та інших країнах.
Switzerland strongly condemns any violations of international humanitarian law and human rights committed in Ukraine.
Швейцарія підтримує національні та міжнародні зусилля з документування та притягнення до відповідальності за воєнні злочини.
If impunity is not addressed, it encourages further violations in Ukraine.
Країни закликали Росію вивести війська, припинити агресію. Проте цього разу, звичайно, країни намагалися дати відповідь на звинувачення Росії. Зокрема, вони говорили про те, що поставки озброєння України – це, по суті, допомога Україні використати своє право на самозахист, який гарантується статутом ООН. Тому тут не може бути жодних звинувачень, тому що різними шляхами йдуть країни, та й дипломатичним, і, відповідно, таким. Окрім того, постійний представник, наприклад, представник Сполучених Штатів при ООН, він дав відповідь на такий останню заяву Небензі, який говорив, що для Росії, по суті, мир і мирне врегулювання конфлікту можливо тільки тоді, коли Україна перестане бути загрозою для Росії, для російської мови, для російськомовного населення. І от якраз представник США, він сказав про те, що результатом і, по суті, таким підсумком Другої світової війни для світу стало те, що кожна країна має право визначати свій шлях. А тому і це право України якраз зараз інші держави і захищають. А постійний представник України при ООН, у свою чергу, Сергій Кислиця, він досить так різко реагував на, зокрема, заяви кількох спікерів. Це Роджер Уолтерс, зокрема, один з Лідерів Pink Floyd про те, що має зупинитися агресія і війна любою ціною. Зараз ви можете послухати, як він на це відреагував.
А тепер дозвольте відповісти тим, хто закликає припинити війну за будь-яку ціну, в тому числі й за рахунок частини території України, за прощення втрачених українських життів і землі.
Those who call for a stop to war at any cost, including at the cost of Ukraine's territory, at the cost of forgiveness of the lost Ukrainian lives land.
Гуру ненасильства Махатма Ганді сказав: утримання від дії є прощенням лише тоді, коли є влада покарати.
The guru of nonviolence, Mahatma Gandhi, said, and I quote, "Abstinence is forgiveness only when there is power to punish.
Воно безглуздо, коли прикидається, що походить від безпорадної істоти. Дозвольте мені запитати тих, хто робить ці заклики, а також усіх вас, присутніх тут, чи ви готові і здатні продемонструвати цю владу покарати? Якщо Рада безпеки залишається знерухомленою злочинцем і не може покарати його, давайте ми та всі відповідальні нації виконаємо цю роботу для Ради та для нашого спільного блага, як сказано в перших рядках статуту ООН, щоб врятувати наступні покоління від лиха війни.
It is meaningless, he said, when it pretends to proceed from a helpless creature, end quote. Let me ask those who make these calls.
Надо это показывать, и бояться этого не надо, что вы, собаки, еще раз дернетесь, получите дубиной по башке, ядерной причем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.